Сьогодні на огляді одна з найпотужніших моделей в нашому салоні. Це Bajaj Dominar 400. І зараз ми пройдемось по основних моментах. Це великий повнорозмірний 400-кубовий мотоцикл на інжекторі потужністю 40 кінських сил. В мотоциклі водяне охолодження, шестиступінчата коробка передач та система трьохточкового запалювання. Bajaj Dominar 400 підійде як для дальніх поїздок трасою, так і для поїздок містом. Для зручності і безпеки райдера мотоцикл обладнано системою АБС. Зараз покажу вам мотоцикл трішки поближче. Включимо запалювання. Класно, що є підсвітка ручок, також USB-порт в зручному місці, холдер для тримача вашого телефона. В принципі, приборка тут не надто сучасна, але досить інформативна. В мотоциклі дуже міцна конструкція рами і досить зручна для райдера підвіска. Також окремо хочу відмітити лакофарбове покриття. Зараз у нас мотоцикл в такому зеленому кольорі, він залишився останній, але це один з найпопулярніших кольорів, оскільки на сонці він виглядає дуже круто. На сьогоднішній день вартість Домінара 4750 доларів, і він дуже сильно чекає свого нового власника у нашому салоні. Місто Чернівці, вулиця Герцена, 91.